Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка, я у магазині А Т Б. В цьому відео зібрані найбільш вигідніші пропозиції акційні, які діятимуть по двадцять перше січня включно. Від торгової марки Левада пельмені фірмові з яловичиною сто десять гривень, в упаковці вісімсот грамів. сто двадцять гривень коштують пельмені Левада із яловичиною та свининою, в упаковці дев'ятсот грамів. Пельмені від торгової марки Левада шістдесят гривень та вісімдесят копійок за шістсот грамів. дев'яносто дев'ять п'ятдесят пельмені три ведмеді апетитні. В упаковці шістсот грамів. Квасоля стручкова чотириста грамів за тридцять сім гривень, швидко заморожена. сорок дві гривні суміш овочева весняна. Торгова марка «Своя лінія». Крабові палички від Deluxe охолоджені сорок дев'ять гривень за двісті п'ятдесят грамів. сто сімдесят шість гривень коштує форель слабосолена, філе шматочком. Вага сто вісімдесят грамів. Риба тижня хек хупсі сто шістдесят сім гривень та дев'яносто копійок за один кілограм. М'ясо креветки в упаковці чотириста грамів. Ціна за упаковку сто шістдесят вісім п'ятдесят. Свинина тушкована вісімдесят гривень та п'ятдесят копійок за п'ятсот двадцять п'ять грамів. Гриби консервовані. Є у двох варіантах сімдесят сім п'ятдесят за п'ятсот тридцять грамів. Від торгової марки Оліс майонезний соус салатний тридцять п'ять гривень та тридцять копійок за п'ятсот шістдесят грамів. сорок п'ять гривень майонез чудовий від Оліс п'ятсот шістдесят грамів також. Копійки заокруглюю у більшу сторону. Від торгової марки Сот сири Гауда п'ятдесят шість гривень, безлактозний варіант сто п'ятдесят грамів в упаковці. Гауда класичний п'ятдесят шість гривень. І Маасдам також п'ятдесят шість гривень за сто п'ятдесят грамів. Твердий сир дванадцять місяців. Є суцільним шматочком, вага сто вісімдесят грамів, ціна сто шістнадцять гривень.
Сир кубиками шістдесят сім гривень в упаковці сто грамів. І ще один варіант в упаковці сто грамів. Ціна шістдесят гривень, тертий. Сирок плавлений від своєї лінії «Дружба» або вершковий. п'ятнадцять гривень. Вага сімдесят грамів. Від золотого резерву моцарела або сулугуні, сир м'який чеддеризований шістдесят п'ять гривень та двадцять копійок за сто вісімдесят грамів. Ковбаса варена до пюрешки шістдесят шість гривень за упаковку вагою п'ятсот грамів. М'ясна лавка. Ковбаса варена молочна від своєї лінії сто п'ятнадцять гривень та сорок копійок за п'ятсот п'ятдесят грамів. Сосиски тигриня триста грамів в упаковці. Торгова марка «М'ясна лавка». Ціна за упаковку п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Домашній із сиром. Торгова марка «Ковбасний ряд». сто двадцять дві гривні та дев'яносто копійок за один кілограм. Ковбаса від Добров. Салямі преміум. Ціна за триста двадцять грамів вісімдесят вісім вісімдесят. Ковбаса салямі італійська. Ціна вказана за сто грамів тридцять вісім гривень. Шинкова сто одинадцять гривень за упаковку. сорок дві гривні та п'ятдесят копійок. Виріб фаршевий часниковий чотириста двадцять грамів. Йогурти від торгової марки «Галичина» двадцять чотири вісімдесят. Галичина карпатський йогурт двадцять вісім п'ятдесят, є три варіанти: ягідний мікс, чорниця злаки та вишня злаки двісті дев'яносто грамів в упаковці. І ось такі йогурти. Персик або вишня, ціна одинадцять гривень за сто п'ятнадцять грамів.
Напій кисломолочний чотирнадцять п'ятдесят, лактонія сто грамів. Сир кисломолочний український сорок вісім вісімдесят, нежирний за триста п'ятдесят грамів. п'ять відсотків жирності п'ятдесят дві гривні вісімдесят копійок і дев'ять відсотків жирності п'ятдесят шість п'ятдесят, в кожній з упаковці по триста п'ятдесят грамів. Йогурт питний Лактонія сімсот вісімдесят грамів. Персик полуниця п'ятдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Олія чумак золота сімдесят три гривні та п'ятдесят копійок за дев'ятсот грамів. Вафельки від своєї лінії десять сімдесят. Вафельки від Рошен у шоколадній глазурі. Є у трьох варіантах, ціна за одну штуку вісім гривень. Шоколад Лакмі по сто дев'ятнадцять гривень, це такі великі шоколадки, є різні варіанти начинки, а чисто молочний шоколад не акційна ціна, тож звертайте свою увагу. Вага двісті шістдесят п'ять — двісті дев'яносто п'ять грамів. Пористий шоколад від Рошен по тридцять дві гривні та вісімдесят копійок. Молочний або темний. Шоколад від Millennium, молочний або білий, тридцять три гривні п'ятдесят копійок. І ось такий шоколад від Millennium Very Peri, теж за акційною ціною двадцять сім п'ятдесят. Карамель арахіс або мигдаль апельсин. Морозиво двошарове кофе-лате сто п'ять гривень, в упаковці чотириста п'ятдесят грамів. Вафелька у шоколадній глазурі Кіткат сімнадцять сімдесят. Від Флінт грінки та сухарики по чотирнадцять гривень та сімдесят копійок. Такий варіант теж чотирнадцять сімдесят, сметана та зелень. Чипси від своєї лінії по двадцять вісім п'ятдесят. В упаковці сто десять грамів. Є звичайні, а є хвилясті.
Наш сік мультивітамін. Ціна шістдесят шість гривень та п'ятдесят копійок за один літр та дев'ятсот тридцять мілілітрів. Від своєї лінії соки об'ємом двісті мілілітрів вісім гривень та шістдесят копійок. Щоправда, лише два варіанти смаків. сорок гривень та шістдесят копійок напій соковмісний літо, яблуко вишня, півтори літра об'єм. Кава натуральна мелена, чорна карта, арабіка двісті тридцять грамів за сто двадцять одну гривню. Кава натуральна мелена Якобс Монарх сто тридцять гривень. Сухі сніданки гранола є у двох варіантах: шоколад п'ятдесят гривень триста тридцять грамів і ще один акційний варіант з фруктами. Ціна п'ятдесят гривень. Багато пропозицій від Якобс акційних. Розчинна кава у склі сто дев'яносто грамів за триста десять гривень. У зернах один кілограм п'ятсот сімнадцять гривень. Розчинна кава Якобс Монарх двісті грамів за двісті тридцять дев'ять гривень. Є і інші варіанти. Якобс Монарх сто двадцять грамів двісті п'ять гривень. Нескафе Голд триста вісімнадцять гривень за двісті вісімдесят грамів. І двісті тридцять п'ять гривень за двісті десять грамів. триста тридцять дві гривні кава розчинна Нескафе Еспресо двісті грамів в упаковці. Розчинна кава чорна карта двісті п'ятдесят грамів за двісті п'ятдесят п'ять гривень. Вода від своєї лінії The Cola, The Lemon та The Orange. В упаковці два літри, ціна двадцять шість п'ятдесят. Чай від своєї лінії двадцять дві гривні та сорок копійок за двадцять п'ять пакетів. сто пакетів за сімдесят п'ять гривень. Енергетичний напій Хел двісті п'ятдесят мілілітрів за двадцять гривень. Трошки ще вам хімії покажу, яка є за вигідною ціною. Такі побутові товари. Elite Soft тридцять дві гривні. Це є серветки білі, двошарові, сто п'ятдесят штук. Туалетний папір Elite Soft з ароматом персика, двошаровий, чотири рулони за тридцять чотири гривні.
Вологі серветки дитячі із клапаном сімдесят дві штуки за тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Міні-бі. Гала Аквапудра два кілограми сімсот грамів за двісті сімдесят гривень. Тайд Аквапудра три кілограми та шістсот грамів за чотириста тринадцять гривень. Гель для прання Онікс чотири кілограми за сто сорок дев'ять гривень. Є у двох варіантах для кольорових речей або універсальний. Ленор пом'якшувач для тканин сто десять гривень. Неоп'юр засіб для миття унітазу один літр за сімдесят гривень. Засіб мийний для посуду день у день один літр із дозатором сорок дві гривні. Шампунь для волосся сімдесят гривень, об'єм пів літри з дозатором. І ось такий шампунь Dallas Organic Care теж зі знижкою дев'ятсот грамів за сорок три гривні. Рідке мило із дозатором п'ятдесят три гривні п'ятсот грамів. Тверде мило дитяче Міні-Бі, одна штука вісім гривень та тридцять копійок, сімдесят грамів. Набір мила чотири штуки в упаковці, теж дитяче, таке як попереднє, тільки в наборі чотири штуки. Ціна двадцять вісім гривень. Підгузки-трусики Pampers триста тридцять гривень за упаковку. Прокладки Libresse тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок за десять штук Normal Soft. Libresse дев'ять або десять штук в упаковці тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Підгузки-трусики для дорослих Сені, розмір М десять штук за сто вісімдесят дві гривні. І підгузки для дорослих Сені теж зі знижкою L за двісті п'ять гривень, розмір М за сто вісімдесят вісім, десять штук в упаковці. На цьому буду відео закінчувати. Бажаю вам вигідних покупок. До нових зустрічей на каналі.